Урок малювання. Створення орнаменту. Декоративно-прикладне мистецтво є одним із видів народної творчості. Предметами декоративно-прикладного мистецтва ми і зараз користуємося у побуті. Оздоблювати предмети вжитку орнаментами – це давня традиція нашого народу. Орнамент – це прикраса, візерунок, побудований на ритмічному чергуванні геометричних елементів або стилізованих рослинних форм. Орнаментом прикрашають посуд, одяг, писанки, вишиті рушники, скриньки та багато інших виробів. Звичайно розрізняють такі види орнаментів. Геометричний – це зображення трикутників, квадратів, хрестиків, рослинний, спрощені зображення квітів, ягід і листя, тваринні – символічні зображення тварин, птахів, комах та інших. Візерунок – це малюнок із різних ліній, форм і кольорів. Розгляньте рослини і їх спрощене відображення в орнаменті. Барвінок, калина, виноград. Подивіться, як вони спрощені в орнаментах. Сьогодні на уроці ми намалюємо ось такий рослинний орнамент. Для сьогоднішнього уроку нам потрібен аркуш паперу, олівець, гумка, лінійка, фарби, стаканчик з водою, пензлик. Для того, щоб намалювати візерунок у стрічці, потрібно зробити спочатку цю стрічку. Прикладаємо нашу лінійку до аркуша паперу і обводимо її з усіх, приблизно трошки нижче середини. І обводимо її. Ось так. Далі, прикладаючи лінійку до одної з ліній зверху, рівненько притуляємо і обводимо ще раз лінієчку. Так, щоб у нас вийшла ось така полосочка, розділена на двоє. Добре виділити її. Ось так. Далі потрібно ось цю нашу стрічку розділити на дві рівні частинки. Приблизно беремо десь так, буде дві рівні частинки ось тут. Можна з допомогою лінійки розділити, можна поміряти з допомогою олівчика. Ось я міряю, розділила. Тепер кожну з частинок також розділюємо ось звідси, починаючи на половинку, на одинакові частинки. Ось так.
І потім кожну з цих частинок ще раз розділяємо на рівні частинки. Ось цю частинку на рівні частинки розділяємо ось так. Можна використовувати лінійку. І ось так. Так само робимо з цією стороною. Спочатку розділяємо на цих дві одинакові частинки, потім кожну частинку ще раз розділяємо. Ось так. Далі <clears throat> ми малюємо, промальовуємо в кожному квадратику квіточки наші. Спочатку посередині квадратика малюємо кружечок і пелюсточки. Таким чином у нас виходить ось така квіточка. Кружечок і пелюсточки. В шахматному порядку. Квіточка, пусто, знов квіточка. І ось так наступним. Далі в інших квадратиках промалюємо листочки. Ось так листочок. В одну сторону листочок, сюди в другу. Листочок. Бажано великі листочки зробити. Так. І далі ми проводимо лінію, яка буде з'єднувати, така хвиляста лінія, яка з'єднує листочки. Ось так. Так. Ось так. І потім від кожен листочок приєднуємо до цієї лінії. І кожну квіточку приєднуємо до цієї лінії. Ось так. І у нас виходить ось такий візерунок-бігунець. А далі розфарбуємо цей візерунок з допомогою фарб. Беремо пензлика, набираємо фарби червоної і замальовуємо наші пелюсточки. Ось так. Кінчиком фарби.
Охайно промальовуємо кожну пелюсточку. Далі вимиваємо нашого пензлика і зафарбовуємо серединку. Може, ще серветочку треба. Жовтою фарбою промальовуємо серединки наших квіточок. Так. Далі вимиваємо знову пензлик і беремо зелений колір. Зеленим проводимо кінчиком пензлика, проводимо по цій лінії, по нашому стеблу. Кінчиком пензля, не прижимаючи його сильно до листка. Ось так. Таким чином у нас виходить ось такий візеруночок, бігунець. Далі промальовуємо кожен листочок. Так, і ось. Таким чином ми домалювали наш візерунок, орнамент, квітковий рослинний орнамент. Свої роботи надсилайте у групу в Вайбері.